Сьогодні, у вівторок, двадцять першого лютого, російські окупанти вчергове нанесли удар ракетним озброєнням по місту Херсон. На жаль, маємо жертви серед цивільного населення. Загалом, за попередньою інформацією, через цей нищівний удар по цивільній інфраструктурі, по мирному місту вже маємо шість загиблих. Наразі інформація уточнюється. Локація, на якій ми з вами знаходимося, не єдина, яка сьогодні постраждала від чергового обстрілу. Також ракетна система залпового вогню типу «Град» Б М двадцять один вдарила і по інших районах нашого міста. Зараз інформація уточнюється, е, спрацює слідчо-оперативна група, з'ясовуються усі обставини цього злочину.